Життя церкви – це завжди динаміка та події. А отже, надійшов час для нашої головної рубрики – телелітопису церковного тижня.
В день пам'яті преподобного Феодосія, ігумена Києво-Печерського, якого Свята Церква вшановує шістнадцятого травня, в Успенському соборі Лаври звершувалась урочиста божественна літургія. Богослужіння очолювали керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Разом з високопреосвященними владиками також молилися архієреї церкви та духовенство монастиря. День пам'яті одного із засновників лаври зазвичай збирає у головному монастирському храмі, до речі, закладеному у тисяча сімдесят третьому році при преподобному Феодосії, велику кількість богомольців. Ну а для ченців монастиря образ преподобного – це приклад для наслідування, адже саме ігумен Феодосій запровадив у монастирі студійський статут, за яким чернеча громада лаври живе і нині. Після богослужіння владика Антоній звернувся до присутніх зі словами настанови та, згадавши подвижницький подвиг преподобного ігумена Печерського, побажав усім його небесного покровительства. Після літургії було звершено хресний хід на дальні печери лаври, названі ім'ям преподобного. У Броварському храмі святого апостола Іоанна Богослова урочистою божественною літургією відзначали День пам'яті святителя Миколая. Очолював богослужіння, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Святкове богослужіння зібрало священнослужителів Броварського благочиння та численних парафіян, кількість яких дедалі зростає. Релігійна громада, заснована на честь святого апостола Іоанна Богослова, діє п'ятнадцять років, а церкву зведено та освячено у дві тисячі шостому. Нижній храм облаштували трохи пізніше й освятили ім'ям святителя Миколая Чудотворця. Святому Миколаю, якого дуже шанують усі православні віруючі, підносилися того дня молитви в усіх наших церквах, а в освячених на честь святителя була особливо урочиста атмосфера. Вітаючи богомольців зі святом, владика Антоній подякував усім, хто прийшов розділити як радість свята, так і спільної молитви.
Щоб помолитися великому угоднику, святителю Ніколаю, щоб він, він і нас почув в наших скорботах, в наших труднощах, в наших радощах, щоб розділив все те, як він ділив колись і в земному житті.
Завершилось урочисте богослужіння хресним ходом навколо храму.
Кожен з нас у своєму житті стикався з необхідністю підведення підсумків. У хліборобів жнива, у бухгалтерів та банкірів щорічні звіти. А ось студентська молодь двічі на рік складає іспити. Особливо важливими вони є для тих, у кого цієї весни навчання закінчується. Не виняток і майбутні пастирі. Добіг кінця навчальний рік у київських духовних школах. Особлива увага до випускників, бо ж вони, якщо прагнуть допомагати людям йти за Христом, мають бути всебічно освіченими та підготовленими. Аби юні богослови відповідали вимогам часу, потрібно постійно вдосконалювати усталені програми. Загалом за роки навчання юнаки опановують понад півсотні дисциплін. Звісно, переважна більшість предметів богословського характеру. Окрім того, детально вивчають історію та мови. Цьогорічний випуск стане дев'ятнадцятим для Духовної академії та двадцять третім для семінарії з моменту поновлення їхньої діяльності після перерви за радянських часів.